Привіт, мене звати Денис, я родом із Кропивницького і вже 14 років як покинув Україну і проживаю в Сполучених Штатах. Проживаючи своє життя в Америці, я, очевидно, максимально віддалявся від своєї батьківщини. Нова країна, нова культура, мова, плюс не було можливості літати додому на протязі достатньо довгого періоду. Хоча в процесі асиміляції в суспільне життя нової для мене країни я все ж таки продовжував, як би це сказати, вживати наш контент. Враховуючи те, що виріс я у російськомовному оточенні, відповідно, наш контент також був російськомовний. Мабуть, 95% музики, фільмів або YouTube-контенту я споживав російською, і більшість того російського було з Росії. Мабуть, спорт – це те, що дійсно змушує тебе вболівати за наших, і тут вже без лапок. Слідкуючи дуже мінімально за новинами в Україні, я все ж таки пам'ятаю, як ми їздили до Філадельфії на автопробіг на підтримку України, коли Росія анексувала Крим і почала розв'язувати війну на Донбасі. Але зараз, згадуючи той автопробіг, мені здається, я не зовсім усвідомлював усю значимість тих подій, які відбувались на сході України. Тобто я розумів, що на сході України розпочалась справжня війна, але все ж таки не в достатній мірі. Не зовсім зараз розумію, чому я тоді не почав більше цікавитись подіями на сході моєї батьківщини. Я пам'ятаю, як мій брат повідомив мене про те, що його однокласник загинув у зоні АТО, але навіть при цьому я не поліз в інтернет за інформацією і, мабуть, за відсутності настільки розвинутих соцмереж у нашому житті в той час інформація також не так швидко розповсюджувалась, як це, наприклад, відбувається зараз. У наші дні так взагалі новин так багато, що тепер доводиться перевіряти і сортувати, де шлак, а де правдива інформація. Наскільки я розумію, в Україні згодом війна також відійшла навіть не на другий план, а кудись подалі. Звісно, не для всіх і залишалась певна кількість українців, які були залучені, але знову ж таки, більшість не звертала на то увагу і жили своїм життям. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я помиляюсь. Я продовжував вживати російськомовний контент, не вважав росіян братами, але й ворогами їх не бачив. Іноді, коли в Америці мене питали, звідки я, я відповідав, що з України. Час від часу мені вслід прилітало запитання, чи Україна – це частина Росії. Звісно, що я відповідав: ні, це не частина Росії. А потім мене також запитували, якою мовою я спілкуюсь. Я відповідав, що російською. Знову ж таки, коли мене запитували вслід, чому так, я відповідав, що так історично склалось. І все. І далі я навіть не задумувався над тим, так як, наприклад, я думаю про це зараз. А чому ж так? Що ж я мав на увазі, коли казав «так історично склалось»? Очевидно, що, як і для багатьох українців, багато що змінилося 24 лютого 2022 року, коли Росія, так як колись фашистська Німеччина, Підло під приводом захисту своїх людей о 5 ранку напала на Україну. Я тоді прокинувся о 6 ранку за місцевим часом, а це плюс 7 годин від київської, і хотів збиратись в зал, але взявши телефон у руки, я побачив велику кількість повідомлень з різних додатків, і вже потім побачив ці перші кадри гелікоптерів і ракет, які пролітали над Україною. Як для будь-якого адекватного українця, це був шок. В зал я тоді не пішов, а натомість почав пристально стежити за перебігом подій. На роботі я взяв тиждень вихідних, а гроші з відпустки витратив на речі, які були відправлені в Україну. Якусь частину своїх військових речей я віддав другу, який збирав посилку для відправки, якусь відправив сам. Також деякі речі мені принесли знайомі, які вже були військовими у відставці, які також були відправлені в Україну. Також пам'ятаю, як завантажували цілу фуру різних речей в Українській православній церкві, і вся та гуманітарка відправлялась в Україну. В той час я бачив, як багато українців відправляють різні речі на батьківщину. В деяких зі своїх речей я клав записку, в якій повідомляв свої дані і бажав успіхів тій людині, якій дісталися б мої речі. І одного разу мені в Телеграм прилетіло вітання від одного з військових. Ми трохи поспілкувались, і час від часу я пишу йому просто спитати, як справи. Дуже багато речей відправлялось в перші місяці війни. Як я й казав раніше, я почав пильніше слідкувати за подіями в Україні, та й в цілому світі, оскільки Україна стала хедлайнером усіх світових ЗМІ. Я відмовився від російської мови і перейшов на українську, перестав споживати контент з боліт і до сьогоднішнього дня продовжую донатити на Збройні Сили України, до чого і вас закликаю. Мені здається, ми маємо створити для себе звичку, що якусь, хто скільки може, певну частину заробітної плати ми маємо донатити на армію. Оскільки я не вживав українського контенту, майже взагалі, я не знав, кого потрібно слухати і кому можна довіряти, щоб отримувати більш-менш правдиву інформацію. А отже, я слухав тих, хто попадався в соцмережах. І один з перших, кого я переглядав, щоб зрозуміти, що відбувається в Україні, був містер 2-3 тижні. Трохи згодом я зрозумів, що це за тіп, приблизно після 2-3 тижнів, і вже після почав більш детально дізнаватися про людей, яких я слухав. І зараз, після більше 2 років війни, сформулював для себе канали, яким я можу більш-менш довіряти щодо наданої інформації. За ці 2 роки і 5 місяців я пильно слідкую за Україною, настільки це для мене можливо, за тим, що відбувається в армії, у суспільному житті, також більше зацікавився політичною обстановкою.
Більше почав цікавитись історичним минулим України і її відносинами з Московією. І хочу сказати, що я неймовірно вражений героїзмом українського народу. Росія, напавши знову ж таки підло, як нацисти, без попередження, зранку, коли ніхто не очікував, і як наслідок їй вдалося окупувати велику частину території. І нагадаю, що так само вона це зробила і в 2014 році, коли країна занурилась в події на Майдані, коли країна ослабла, Росія підло нанесла удар. Все в стилі Орди. Але як українці протистоять цій Орди? Це те, що будуть описувати в багатьох підручниках світу. Люди, подивіться на ці дві картинки і порівняйте розміри двох армій напередодні повномасштабного вторгнення. Наскільки ж більшою була армія так званої Росії? Напередодні вторгнення багато хто давав Україні від декількох тижнів до декількох місяців. І серед них були такі люди, як генерал Міллі, наприклад, а це на хвилинку колишній генерал армії США, тобто якесь розуміння війни в нього має бути. Та й в цілому багато інших авторитетних людей погоджувались з думкою генерала, але всупереч усім прогнозам Україна не те що вистояла, вона відвоювала більшість територій, які були захоплені Росією під час повномасштабного вторгнення. Згадайте, коли звільняли Харків та Херсон, які це були емоції. Або коли ракета українського виробництва «Нептун» потопила Москву. Як символічно, правда? Або коли був підірваний Кримський міст. Спостерігаючи за війною, і нехай на відстані сотень кілометрів із екрану своїх гаджетів, я був дуже приємно здивований, як українці протистоять ворогу. Як підло діє ворог і як мужньо б'ється Україна. Ні, я знав, що українці потужні, але щоб настільки, вау. Спілкуючись з деякими американцями, вони виражали свою захопленість мужністю українського народу. Адже пропаганда про непереможність армії РФ руйнувалась, і цю пропаганду руйнували українці в реальному часі. Американці, з якими я спілкувався, були вражені, і багато хто з них відкрив для себе Україну як надсильну націю, а не як частину Росії. Скільки разів мене питали, звідки я, і були люди, які на мою відповідь, що я з України, питали мене, чи це частина Росії, або питали, чи є різниця між цими двома країнами, але тепер вони точно знають, що різниця є, і вона колосальна. Ще більше хочеться сказати щодо українських військових. Люди, осягніть масштаби героїзму. Попри будь-яку логіку, російську пропаганду або значну військову перевагу недофедерації, українські військові та добровольці не просто спинили окупацію, вони зберегли Україну. Просто уявіть, в що перетворювалась би Україна, якби орки її захватили. Мені було прикро бачити одне відео, де якийсь хлопець питає перехожих, чи знають вони імена хоч когось із військових, і знаходились люди, які не знали жодного.
Чи знаєте ви сучасних українських героїв? Можливо, особисто когось знаєте, чи, можливо, кимось захоплюєтеся?
Можливо, людини немає в живих, на жаль, якщо.
Привид Києва.
І я не зовсім розумію, як можна жити в країні, де тебе захистили військові від вбивства росіян і при цьому не знати імені жодного військового. Але треба також зазначити, що за опитуванням, кому народ України довіряє найбільше, на першому місці є Збройні Сили України.
Особисто бачився з Пташкою. Також знаю Хіміка, це з полка Азов, Да Вінчі, Дід Шинобі, Діанова також знаю.
Тобто велика кількість людей все ж таки військових знають і поважають. Велика кількість іноземних військових виражає своє захоплення українською армією. Це можна побачити на багатьох відео, де військові з різних країн прощаються з українськими військовими, які були в тих чи інших країнах на тренуванні. Багато англомовних крутих відео про війну в Україні, в тому плані, що автори тих відео виражають захоплення Збройними силами України. Я чув, як американські військові казали, що вони так не змогли б воювати, оскільки вони звикли до наступів в тому випадку, коли перевага на їхньому боці 3 до 1. А в українців все навпаки, вони в меншості, але при цьому дуже ефективно знищують ворога. Ось цей американський військовий на своєму каналі розміщує відео, пов'язані з військовою справою. Більшість його переглядів припадає саме на освітлення війни в Україні. І він також каже, що українці суперсильна нація. В нього, якщо я не помиляюсь, ще й був стрім з військовим з 3-ї штурмової. Люди, і подібних прикладів можна наводити дуже багато. Причин захоплюватись українським народом більш ніж достатньо. Подивіться поближче на життя на болотах, які там злидні і убожества, якби не ці самі військові, таке б саме життя розповсюджувалось би Україною через цей чи руський мір. Люди, поважайте своїх військових. Багатьом із вас вони врятували життя, а в багатьох випадках навіть ціною власного. Якось я був у соборі Святої Марії в Мадриді, і коли місцевий іспанець дізнався, що я родом з України, він привітався зі мною словами «Слава Україні». В Ісландії місцевий хлопець, також дізнавшись, що я родом з України, також зі мною привітався словами «Слава Україні». І сам же при цьому відповів «Героям слава». Україна про себе заявила на весь світ. І, звісно, дуже прикро, що про Україну багато хто дізнався через війну, але задумайтесь над тим, що про Україну багато хто так би і не дізнався, якби Московії вдалося захопити країну за пару тижнів. А так, завдяки героїзму гігантських масштабів, іспанець і ісландець тоді привітались зі мною словами «Слава Україні». За даними трьох великих благодійних фондів, українці у 2022 році задонатили 18,75 мільярдів гривень. Волонтерство як спосіб допомогти армії, мені здається, в Україні розвинуто дуже сильно. І я згоден, з одного боку так і має бути, але все одно, як факт, це вражає.
А те, як українці збирали і збирають кошти, це окрема історія. Наприклад, забавний збір організував Байдак, зробивши ремікс на трек «Цей сон» разом із Степаном Гігою.
Цей збір, мені щоночі сниться.
Антон Тимошенко в турі по США, тут, у Вашингтоні, продав пакет АТБ за $300. Просто пакет АТБ за $300. Ірина Федишина також тут, у Вашингтоні, продала прапор з підписом Залужного за $1300. А в Чикаго за такий самий прапор заплатили трохи більше 10 тисяч доларів. Подивіться, як Єгор Голуб, це той, що тренер Берінчика, продає мега круті лоти для збору грошей на потреби Гонора. І таких подібних зборів дуже багато. І це я згадав більш-менш медійних людей. Мабуть, у кожного з вас є друзі або люди, яких ви знаєте, які активно займаються волонтерством. В мене є знайомі дівчата, з якими я вчився в університеті, і вони не є медійними людьми, але збирають кошти, і я дивлюсь, вони стабільно закуповують різні речі військовим, ганяють автомобілі. Одного разу <laughs> навіть для певних потреб знайшли і купили військовим автобус. <laughs> Це сильно, ну прям дуже сильно. Якось я дивився футбол, і там прямо посеред трансляції декілька разів оголошували збір коштів на тепловізійні дрони.
Друзі, просимо підтримати терміновий мегазбір на 100 мільйонів гривень, організований Ігорем Лаченковим та Сергієм Стерненком на понад 2300 товстих FPV-дронів з тепловізійними камерами.
Багато різних бізнесів підтримують армію і військових. Просто як маленький приклад, мережа кросфіт-залів CrossFit Banda відкрила програму по реабілітації військових через спорт. І мені здається, це круто. Українці мають звертати увагу на такі бізнеси, які підтримують військових, і допомагати таким бізнесам, купуючи у них товари або послуги. Навіть зараз, після 2 років війни, я, хоч і через, знову ж таки, екран свого телефону, але все одно бачу, як українці продовжують жити і не падати духом навіть при такій великій війні. І так, зараз, мабуть, хтось напише, ти просто не тут і не бачиш, і не відчуваєш, як економіка падає, і насправді не все так прекрасно, як ти собі уявляєш. Але люди, коли я це все кажу, я кажу з розумінням того, що українці протистоять одній з найбільших армій світу, і при цьому ще й ядерній державі. Тому все це вражає. Те, як українці зупиняють ворога, відбивають атаки і тримають стрій, ну, це як мінімум заслуговує на повагу. Також хочу сказати, що той, хто хоч трохи слідкує за новинами всередині країни, не може не помітити, як це м'якше сказати, Не можу не помітити, що нинішня влада недостойна цього народу, незважаючи на те, що народ у переважній більшості своїй цю владу вибрав. Велика кількість розслідувань від Бігуса, Слідство Інфо, Української правди та багатьох інших дає зрозуміти, що в країні ще є велика кількість зрадників. В час війни, коли за країну гинуть кращі її сини та доньки, справжні патріоти, корупціонер – це і є справжній зрадник, і в якійсь мірі навіть гірше, ніж ворог, оскільки ворог знаходиться там, за лінією фронту, і все якось максимально зрозуміло, тоді як корупціонер отримує державні нагороди і при цьому наживається на українському народові, і за дій якого ще й помирають справжні трушні українці. Мені в якійсь мірі навіть цікаво було б поспілкуватись з такими істотами, взглянути їм в очі, запитати, як вони можуть так існувати, як ця істота реагує на те, що гибнуть люди із-за її дій, як цей корупціонер виховує своїх дітей і чи йому не страшно, що в один день, коли діти виростуть, вони можуть їх спитати, чому вони були такими гнидами, коли в часи виживання цілої нації вони цю націю обкрадали. І в той же час керівник Офісу президента заявляє, що винні не ті, хто створює цю корупцію, а ті, хто її освітлює. Блядь, який же це цинізм звинувачувати тих, хто викриває корупцію, а не тих, хто її створює. На цю тему в мене є багато думок і не хочу зараз на неї зосереджувати свою увагу, ви, мабуть, і самі все розумієте. Але знову ж таки, навіть попри існування цих українських гнид, до речі, не всіх, це важливо, але в великої кількості українці все одно продовжують нищити ворога. Слухайте, в мене немає ніяких ілюзій, і я можу тільки уявити, наскільки важко і як українці втомились від цієї підлої війни. Але коли я дивлюсь на все це з урахуванням тих причин, які я вище назвав, на те, що Україна за всіма законами природи, не знаю, законами війни або долі, мала бути захоплена, а вона, народ, при цьому стоїть і продовжує жити і виборювати свою свободу, ось все це захоплює і вражає до такого рівня, що інколи це важко осмислити. Одного разу я дивився англомовне відео про російсько-українську війну, і автор того відео назвав те, що Україна вистояла і при цьому відвоювала деякі свої території, miracle. І, мабуть, чудо – це дуже підходяще слово для цього, без перебільшення, доленосного часу для України. І той факт, що це чудо творять звичайні люди, це неймовірно. І це відео я записав, щоб просто вам про це нагадати. Українці, ви нереальні. Продовжуйте допомагати, донатити та підтримувати один одного. Слава Україні, слава нації та її Збройним силам. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному відео. Бувайте!
Ми не боїмося смерті заради свободи. І свобода буде за нами, і свобода буде наша. І ми переможемо, і Україна буде в Європі, і вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами, а ми будемо вільними.